Підтримував захоплення українських міст. В Івано-Франківську за допомогу агресору заочно засудили уродженця Косівщини. Йдеться про сорокатрьохрічного чоловіка, який тривалий час проживає на території Росії. Там він очолює геолого-розвідувальне підприємство та займається господарською діяльністю.
Ес бе у встановила, що упродовж двадцять третього року він спонсорував публічні заходи російської влади, спрямовані на порушення суверенітету і територіальної цілісності України. Зокрема, виступив одним зі спонсорів марафону «Ми вместе» з нагоди річниці незаконного приєднання до Російської Федерації тимчасово окупованої території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей.
Під час повномасштабного вторгнення чоловік став підтримувати агресію Росії та фінансувати політичні заходи окупантів.
Рух «Ми вместе» – це гібридна ініціатива Кремля, започаткована організацією «Народний фронт за Росію», засновником та лідером якої є Володимир Путін. Проект активно допомагає російським військовим, що беруть участь у війні проти України. Усі ці заходи висвітлювалися в ЗМІ та соцмережах, щоб продемонструвати підтримку російським суспільством загарбницької війни проти України. Суд визнав фігуранта винним у пособництві державі-агресору.
Ворожий поплічник отримав дванадцять років ув'язнення з конфіскацією майна, а також його позбавили права обіймати будь-які посади в органах державної влади та місцевого самоврядування. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два. Чергова та вже відома афера. Псевдобанкір видурив у довірливої прикарпатки шістдесят чотири тисячі гривень. Жертвою аферистів стала шістдесятиоднорічна мешканка Івано-Франківська. Зі слів потерпілої, до неї зателефонував невідомий і представився співробітником банку. Незнайомець переконав жінку, що з її картки здійснюється незаконне виведення коштів.
Під приводом захисту рахунку аферист дізнався реквізити та секретні дані банківської карти. Після цього з рахунку було списано шістдесят чотири тисячі гривень. За цим фактом слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство. Як діють аферисти? Лякають повідомленнями про спробу зламу банківського рахунку або підозрілі операції, виманюють під час розмови дані картки, смс-коди та іншу конфіденційну інформацію. Переконують переказати гроші на безпечний рахунок.
Крім того, шахраї нав'язують встановлення програми віддаленого доступу, через яку отримують контроль над мобільним банкінгом жертви. Потім дізнаються персональну інформацію для входу, а далі використовують ці дані, щоб отримати доступ до рахунку.
Як уберегтися від шахраїв? Якщо вас просять повідомити конфіденційну інформацію карти, негайно завершіть розмову. Ніколи не передавайте стороннім особам термін дії карти, пін-коди, логін та пароль від онлайн-банкінгу. Не встановлюйте на вимогу працівника банку жодних програм для віддаленого доступу.
Пам'ятайте, справжні банківські співробітники ніколи не запитують особисті дані телефоном. Якщо вам телефонують з такого приводу, знайте, це шахраї.
У випадку шахрайства, наголошують правоохоронці, слід негайно звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати сто два. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Почути світ знову. Медичні заклади Франківська отримали близько двох сотень слухових апаратів від МОЗ. Зокрема, послуги з безоплатного слухопротезування надають обласна клінічна лікарня та обласна дитяча клінічна лікарня. Про це під час брифінгу повідомила директорка департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської О В А Олександра Бойчук. За її словами, нині у суспільстві існує боротьба зі стигмою носіння слухових апаратів. Відтак МОЗ України працює над тим, аби люди, які потребують слухопротезування, мали змогу отримати внутрішньовушні прилади.
У нашій області є два заклади, які займаються слухопротезуванням та налаштуванням для наших пацієнтів. Це є обласна клінічна лікарня, яка отримала вісімдесят слухових апаратів, та обласна дитяча клінічна лікарня, яка отримала дев'яносто сім таких слухових апаратів. Майже вісімдесят відсотків пацієнтів отримали цю послугу. Також ми цьогоріч очікуємо ще поставку слухових апаратів для наших громадян.
Слухові апарати можуть отримати діти й дорослі з інвалідністю та військовослужбовці, які мають порушення слуху, але ще не мають статусу людини з інвалідністю. Детальний маршрут пацієнта можна знайти на офіційних веб-сторінках Міністерства охорони здоров'я. Разом з тим фахівці нагадують, перевіряти слух кожній людині варто щороку, а якщо є скарги, не відкладати візит до лікаря.
Якщо пацієнт не розуміє з першого разу, що вам говорить співрозмовник, якщо пропускається частина розмови під час спілкування, якщо е, часто просите людей повторити щойно сказане, якщо чуєте дзвін у вухах чи приглушений шум, в таких випадках рекомендовано звернутися до лікаря.
До кінця року, кажуть фахівці, очікують чергову поставку слухових апаратів для закладів охорони здоров'я Прикарпаття. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Необхідна спецтехніка. З Прикарпаття на фронт передали реби та квадрокоптери, які допоможуть ефективно виконувати завдання на полі бою. Отримала необхідне підсилення бійці сорок другої окремої механізованої бригади. Зараз вони воюють на Харківському напрямку.
Дуже приємно, що ви завжди відгукуєтеся на наші запити, адже ви надаєте нам засоби радіоелектронної боротьби, так, і подавлення, засоби для аеророзвідки. Це все і коригування вогню, і спостереження за позиціями, це і гуманітарна місія, і ударна місія, це все те, що допомагає утримувати кордони нашої держави.
За кошти обласного бюджету закупили п'ятнадцять мавіків три Т на суму майже дев'ятсот тисяч гривень та два портативні пристрої радіоелектронної боротьби вартістю п'ятсот тридцять дві тисячі гривень. Це обладнання допоможе воїнам збивати напрямок руху всіх безпілотних літальних апаратів ворога. До того ж, засоби боротьби відповідають усім технічним стандартам НАТО.
І так же само ми купили радіо, засоби радіоелектронної боротьби, це є ХИМА. Вони є натовські засоби радіоелектронної боротьби. У нас є тільки одна фірма в Україні, представник натовської такої фірми ХИМА, одна в Україні, яка взяла участь і нам доставила це майно. Майно також воно не є з дешевих, це є двісті шістдесят шість тисяч одне найменування.
Усю техніку на фронт, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, закуповують згідно з запитами військових і реагувати на них намагаються постійно. Аби допомога не припинялась, організовують благодійні заходи та аукціони, а також створюють спеціальні цільові програми, спрямовані на підтримку сил оборони.
У нас є дві програми, і ці дві програми спрямовані на підсилення Збройних сил України. Ви, якщо спостерігаєте постійно за нашими сесіями, ми кожну сесію додатково спрямовуємо кошти, якщо є чи вільні залишки, чи перевиконання бюджету, для того, щоб мати можливість забезпечити всім необхідним наші збройні підрозділи.
Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Від операцій до реабілітації. Перший добровольчий хірургічний шпиталь продовжує приймати на лікування військових та ветеранів російсько-української війни. Боєць чотириста дев'ятнадцятого батальйону Василь Дмитрук отримав важке вогнепальне поранення внаслідок мінометного обстрілу під Бахмутом. Вже понад вісім місяців чоловік проходить тут реабілітацію. До цього був на лікуванні за кордоном, але каже, саме у Франківську йому змогли допомогти.
Я був тут з червня місяця по листопад, потім деякий час був вдома, тепер знову повернувся сюди. Тут як вдома, тут, тут, тут не лікарня, тут як, ну, як в себе вдома. Лікарі чудові, реабілітологи чудові. Я був в Хорватії, ну не зрівняєш, що тут. Там взагалі не було ніяких відчуттів, ніг, я зараз відчуваю ніг болі, судороги в ногах, вже ногами дергаю, стою вже. В Хорватії я був, то я ногами кидав вліво, вправо, я взагалі ніяких боль не відчував в ногах. Перша мрія — стати на ноги. І ходити, ходити, ходити.
У шпиталі надають не лише реабілітаційну допомогу, але й проводять складні операції. Лікарі використовують артроскопію, апарат Ілізарова та інші методики, які дозволяють пацієнтам швидко відновлюватися та повертатися до активного життя.
Наш основний напрямок, саме реконструктивної операції, за допомогою, в тому числі, апарата Ілізарова, в першу чергу. От, то ми робимо подовження кісток, робимо при, при патологіях, таких як неправильно зросшиеся переломи, незросшиеся переломи, псевдоартрози, контрактури великих суглобів, деформації післятравматичні і, ну, і вроджені в тому числі, то, то це всі основні напрямки наші. Так, так, так само артроскопією займаємо. Це апарат, який вже Ну, не новий, він ще з минулого сторіччя вигаданий, і, але з, з його допомогою можна дуже багато таких класних речей робити. То є такі патології, при котрих тільки він може впоратися з цією патологією.
Фізичний терапевт Христина Торб'як щодня допомагає бійцям відновлюватися після поранень, проводить заняття з реабілітації, навчає хлопців правильно рухатися та виконувати повсякденні дії.
Займаюся з хлопцями, так, також у нас є реабілітація до обіду, після обіду. Це кожного дня заняття мінімум годину. Хлопці займаються різними вправами після контрактур, після поранень, після... От у нас є різні апарати, ілізарові апарати, що наставляються, ми їм показуємо, як правильно ходити, як правильно вставати, як правильно просто е, виконувати ті чи інші речі в повсякденному житті.
Особисто відвідав заклад і міський голова Руслан Марцінків. Привіз стіл та ракетки для настільного тенісу, поспілкувався з військовими та навіть зіграв у пінг-понг. Він котре наголошує, підтримка таких центрів нині надважлива.
Найголовніше, що місто сьогодні максимально старається, щоб наші хлопці проходили реабілітацію з нашої громади і не тільки, тому що ми розуміємо, що всі наші герої, які захищають нас, які жертвують своїм іноді життям, іноді здебільшого здоров'ям, і тому потрібно належні умови. Тому дякуємо медикам, колективу, який тут гарно працює. Ну а місто докладає зусиль, щоб утримати цей заклад. Таких закладів треба якнайбільше.
Станом на сьогодні ми маємо двадцять одного пацієнта в хірургічному стаціонарі. Черга на поступлення до нас все-таки ну, не надто велика. Тобто, якщо б от сьогодні було звернення, то, ну, мабуть, через тиждень ми будемо готові пацієнта взяти. Від січня двадцять четвертого року місто взяло під опіку перший добровольчий хірургічний шпиталь, і щомісяця ми отримуємо фінансування від Івано-Франківська, власне, яке йде на покриття основних витрат шпиталю.
До слова, з березня дві тисячі двадцять другого року перший добровольчий хірургічний шпиталь надав медичну допомогу сімсот дев'яносто трьом військовослужбовцям. З них чотириста сімдесят один пройшли курс лікування в умовах цілодобового стаціонару, решта отримали допомогу амбулаторно. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Перший крок до вищої освіти. З шостого березня стартує реєстрація на національний мультипредметний тест. Відбувається вона онлайн на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Там випускники, створивши персональний кабінет, можуть внести свої дані через застосунок «Дія» або ж вручну. Проте складати ен ем те, наголошують освітяни, потрібно не всім.
Хочу нагадати, що цього року, як і завжди, цей тест складають діти, які мають бажання вчитися у вищих навчальних закладах. Ті діти, які хочуть вступати в профтех, в профтехосвіту або ж не мають бажання вчитися в вищих навчальних закладах, не реєструються і не здають цей тест. Також цей тест не здають діти, які діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, інваліди першої, другої групи, ті особи, які приймають участь і приймали у бойових діях.
Не складати іспит можна і тим, хто вже робив це у дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому або дві тисячі двадцять четвертому роках. Вони можуть скористатися цими результатами для вступу до вишу. Цьогоріч тест традиційно міститиме три обов'язкові предмети – українська мова, математика та історія України, а також четвертий на вибір. Не змінюватимуть і локації для написання ен ем те.
Проведення мультипредметного тесту, так як і реєстрація, звісно, буде забезпечуватись департаментом освіти, адже в минулому році і в позаминулому, після повномасштабного вторгнення, ми налагоджували в закладах освіти проведення цього тесту, обираючи ті заклади, які мають достатнє обладнання укриття, які мають безперебійну роботу інтернету, які під'єднані до альтернативних джерел живлень в разі вимкнення світла, щоб мати якісь додаткові варіанти. Місце проведення тесту ми плануємо такі, як і минулого року, вони незмінні, адже і кількість учасників для тестування буде приблизно така сама, яка була на рівні минулих років. Тому ми плануємо проводити в тих самих закладах.
Реєстрація на ен ем те триватиме до третього квітня. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Сьогодні відбулася позачергова комісія, обласна позачергова комісія з надзвичайних ситуацій, де звітували медики, санітарні, санітарні служби, і опісля чого комісія прийняла рішення все ж таки продовжити онлайн-навчання для шкіл, для ліцеїв, для закладів позашкільної освіти, для профтехосвіти до одинадцятого березня включно. Тобто, інакшими словами, сподіваємось, що дванадцятого березня, це середа, діти зможуть повернутися до навчання фізично і піти до шкіл профтехосвіти та позашкілля. Зважаючи на те, що кількість хворих перевищує поріг, який би мав бути для безпечного навчання і перебування дітей в приміщенні, обласна комісія прийняла рішення все ж таки залишити що дітей на карантині. Що стосується канікулярного періоду, раніше планувались канікули з двадцять четвертого березня по двадцять восьме березня. Є ймовірність, що в майбутньому канікули в березні з двадцять четвертого по двадцять восьме березня все ж таки будуть, і школи підуть на канікули. Або ж педагогічний колектив спільно з директором, з батьківським колективом прийме рішення перенести канікули, скажімо, на трохи пізніший період.